Літо у місті Арунделі. Куди вже тепліше, куди сонячніше, але стане інакше. Назавжди.
Арундель.
Він зовсім замерз.
Холодно, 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 холодно.
Липень, а як намело, ге?
Землю вкрили вічні сніги.
Цієї зими.
Нормально?
Хто врятує становище?
Як не робити нічого, ми повимерзаємо.
Крижаний,
Сказати, в чому проблема? Я продаю кригу.
У, цим тепер не проживеш. <laughs> Справді, це просто кхм, неподобство.
чарівний,
Моя пані. О-о-о.
Так ніяково. Не через вас, а просто ви, ми, я не зграба. Ви чудо. Момент.
сніговик,
Привіт усім, я Олаф. Вітаю.
Воно говорить.
Я не хочу.
Оу, оу.
Ні.
Ми невдало почали.
чи жоден з них?
Я знаю, як побороти зиму.
А! Тримайся!
З вітерцем.
О, ну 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 не з ногами. Лакував щойно. Слухай, де ти виховувалась?
Від Дісней.
Нумо повертати літо! Щось не в формі я.
Готуйтесь.
Вовки!
Пригнись!
Ого!
Ти живий хоч?
В мене твердий череп.
А я без черепа.
Працюйте головою.
О!
От гарно.
Краса, я тепер як малесенький єдиноріг.
І долайте мороз.
Нам би тільки цю віхолу пережити!
Це не віхола!
Чари.
Це моя сестра!
Дякую, що познайомила.
Ховайсь!
Ти чого це так поводишся, одоробло?
Ну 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 ну, яка гаряча. Дай йому спокій.
Гаразд.
Добре. А, а ти що?
Від творців заплутаної історії.
Олаф, ти танеш.
Для декого можна й розтанути. То нехай не цієї миті.
Обережно! Давай, швидше!
Олаф!
Не падайте!
Крижане серце.
Я не відчуваю ніг! Не відчуваю своїх ніг!
Це мої ноги.
О, е, по-другому піймай. О, полегшало.
З дев'ятнадцятого грудня у три де.